Ти все ще на правильному шляху, навіть якщо зараз стоїш. Те, що здається паузою, це підготовка до злету. Я знаю, ти боїшся, але цей страх не сильніший за тебе. Не шукай підтвердження, ти вже достатня. Колись ти зрозумієш, чому втрати були необхідні. Те, про що ти мрієш, уже йде до тебе. Просто не здавайся раніше. Ти не запізнилася. Ти приходиш саме вчасно для свого життя. Ти вже інша. Не міряй себе старими мірками. Кожного разу, коли ти вибираєш чесність із собою, Всесвіт аплодує. Твій шлях не має бути швидким, він має бути справжнім. Не намагайся контролювати все. Просто дихай і роби наступний крок. Я бачила, куди ти прийдеш. Це вартує всіх твоїх зусиль. Не поспішай стати ідеальною, просто будь живою. Ти не втратила час, ти навчилася бачити глибше. Зустрічі, які здаються випадковими, це частини твого плану душі. Не відмовляйся від себе заради чужого спокою. Ти не мусиш бути сильною щосекунди. Те, що ти відчуваєш зараз, це не кінець, це переломний момент. Люди, які не повірили в тебе, колись пошкодують, що не залишилися поруч. Дозволь собі не знати, саме в цьому народжується новий шлях. Втома – це не слабкість, це знак, що ти занадто довго несла не своє. Ти не маєш доводити свою цінність, вона вже є. Колись ти дякуватимеш собі за те, що не здалася саме сьогодні. Навіть коли темно, твоє світло видно здалеку. Все, що ти втратила, звільнило місце для кращого. Не порівнюй свої початки з чужими вершинами. Щастя не десь там, воно починається, коли ти перестаєш тікати від себе.
Я з майбутнього знаю, ти зможеш, і це змінить усе. Не шукай сенс, живи так, щоб він сам тебе знайшов. Ти вже стала тією, ким колись так мріяла бути. Не проси дозволу бути собою. Ти не зламалася, ти просто перероджуєшся. Не кожен зрозуміє твій шлях, але це не робить його менш справжнім. Довіра до себе – це магія, яка творить дива. Там, де було боляче, виросте сила. Все, що ти шукаєш ззовні, вже є в тобі. Я бачила твоє майбутнє. Ти усміхаєшся щиро. Вір, навіть коли дороги не видно. Кожна помилка вела тебе до мудрості. Дозволь собі бути новою версією себе. Світ не чекає, поки ти станеш ідеальною. Він чекає, поки ти станеш собою. Зміни не страшні, коли ти йдеш за покликом серця. Ти не втрачаєш час, коли лікуєш душу. Досить чекати знаків, ти і є знак. Все, що відбувається, формує тебе для більшого. Ти вже давно не та, що колись сумнівалась у собі. Іноді найкраще, що ти можеш зробити, просто продовжити. Не знецінюй своїх маленьких кроків, вони ведуть до великих звершень. Ти заслуговуєш на спокій так само, як і на успіх. Я з майбутнього знаю, все складеться навіть краще, ніж ти мрієш. Не бійся починати спочатку, ти вже не та, що була колись. Те, що не вийшло раніше, вийде тепер, бо ти виросла. Ніхто не знає краще за тебе, куди тобі йти. Ти не втратила шлях, просто життя зробило об'їзд. Зараз здається важко, але ти ближче до мети, ніж думаєш.
Не відмовляйся від мрії лише тому, що її ніхто не розуміє. Твоє серце завжди знає, де правда. Коли здається, що все зруйнувалось, саме тоді народжується нове. Дозволь собі бути гордою за те, що ти пройшла. Я пам'ятаю цей момент. Саме тут усе почало змінюватися. Не намагайся сподобатися всім. Ти створена, щоб бути собою. Іноді краще втратити, ніж залишитися у тому, що тебе з'їдає. Усе, що ти робиш із любов'ю, повернеться сторицею. Насправді ти можеш більше, ніж дозволяєш собі повірити. Не женись за стабільністю, шукай живість. Твій біль колись стане історією, яка надихає інших. Якщо хочеш змін, стань їхнім початком. Всі твої «ще трохи» колись стануть «я зробила це». Навіть найповільніший рух уперед – це рух. Не закривай серце через тих, хто не вмів любити. Все, що ти відкладаєш, чекає лише твого дозволу. Втома не знак зупинитися, а нагадування подбати про себе. Ти вже не шукаєш когось, хто тебе врятує. Ти сама на все здатна. Там, де ти зараз, це початок нової глави. Колись ти зрозумієш, саме ці дні зробили тебе сильною. Ти можеш відпочити, не втрачаючи напрямку. Не бійся бути смішною, тільки сміливі дозволяють собі пробувати. Усе велике починається з маленького дозволу собі жити. Навіть якщо світ мовчить, твоя душа чує тебе. Ти не повинна все знати, просто будь відкритою до життя. Зміни не болючі, коли ти йдеш за собою. Там, де хаос, народжується новий порядок. Не поспішай, Всесвіт теж має свій темп. Навіть якщо ти впала, ти все одно рухаєшся вперед. Твої сумніви – лише тінь твого потенціалу. Дозволь собі бути тією, ким ти відчуваєш себе всередині.
Не плутай втому з відсутністю сенсу. Сенс ще з'явиться. Колись ти посміхнешся, згадуючи, як пережила це. Ти не повинна все тримати під контролем. Найсміливіше – це залишатися м'якою у жорсткому світі. Те, що здається випадковим, має свій план. Не всі зрозуміють твою тишу, і це нормально. Дозволь собі не бути сильною, справжність і є твоя сила. Коли ти вибираєш спокій, ти виграєш. Відпусти те, що не росте разом із тобою. Не слухай страх, він не знає, куди ти йдеш. Щоб не трапилося, у тебе завжди є вибір почати наново. Навіть у сумні дні ти залишаєшся красивою. Твої слова мають силу. Говори з любов'ю. Я бачила, як ти досягаєш того, що зараз здається неможливим. Зміни починаються не з плану, а з рішення. Не забувай, ти вже не та, що колись боялась пробувати. Коли ти йдеш за серцем, Всесвіт вирівнює дорогу. Все, що зараз здається хаосом, колись стане твоєю історією сили. Не тримай те, що болить, звільни простір для нового. Твоє майбутнє чекає, поки ти повіриш у себе. Вчись приймати добро, не відчуваючи провини. Не потрібно поспішати. Життя не змагання. Я знаю, як важко, але ти витримаєш і засяєш ще сильніше. Ти вже не борешся, ти ростеш. Пам'ятай, навіть один день може змінити все. Не слухай тих, хто не мріє, вони не відчувають твого польоту. Кожен твій крок важливий, навіть якщо його ніхто не бачить. Не тримай себе в минулому, ти вже не там. Любов до себе не егоїзм, а енергія життя. Навіть якщо зараз темно, світанок уже близько. Не порівнюй, ти унікальна.
Те, що ти шукаєш, шукає тебе. Зміни завжди приходять після рішень, а не після страхів. Дозволь собі хотіти більше. Це не жадібність, це віра. Не чекай моменту, створюй його. Усе, що ти робиш із серця, не минає даремно. Навіть тиша має відповідь. Слухай уважніше. Ти сильніша, ніж показуєш. Колись ти подякуєш собі за цей крок. Не дозволяй страху писати твою історію. Ти народжена, щоб світитися, а не ховатись. Навіть поразка – це частина шляху до перемоги. Твої мрії не випадкові, вони твої підказки. Не забувай, що навіть сміливість росте з малих кроків. Вір у себе, навіть коли ніхто не вірить. Не тисни на себе, ти ростеш у своєму темпі. Все, що ти робиш з любов'ю, множиться. Пам'ятай, відпускати теж дія. Ніхто не може забрати твоє світло, якщо ти сама його не згасиш. Зараз здається тихо, але це тиша перед злетом. Вибирай внутрішній спокій, у ньому є сила. Не відкладай щастя на потім. Кожен твій вибір формує тебе. Вибирай з любов'ю. Ти вже достатня, навіть без доказів. Коли здається, що все зупинилось, просто дихай. Навіть найменша віра творить великі дива. Ти не мусиш знати як, просто вір, що зможеш. Все, що зруйнувалося, звільнило місце для справжнього. Не вимірюй себе чужими стандартами, ти поза ними. Пам'ятай, скільки разів ти вже піднімалася. Ти не одна, твоє майбутнє тебе підтримує. Вибір бути собою – це завжди правильний вибір. Навіть коли болить, ти все одно ростеш.
Я з майбутнього пишаюся тим, ким ти стаєш. Все, що зараз здається хаосом, це перебудова твого життя на краще. Не відкладай себе на потім. Коли ти вибираєш шлях серця, навіть страх відступає. Ти не повинна розуміти все, просто довіряй процесу. Сила приходить тоді, коли ти перестаєш прикидатися, що її немає. Усе, що ти проживаєш, формує твою мудрість. Не бійся змін, вони вже несуть тобі щось добре. Пам'ятай, те, що важко, не означає, що це даремно. Кожен день – шанс написати нову сторінку. Ти не втратила напрямок, просто навчаєшся бачити інакше. Не вимагай від себе ідеальності, дозволь собі бути реальною. Навіть якщо шлях довгий, ти все одно йдеш. Ти не повинна все вирішити сьогодні. Все, що ти зараз відчуваєш, має сенс, просто не видно ще картини повністю. Не сумнівайся у тому, що зроблено з любов'ю. Там, де є страх, є й можливість вирости. Я знаю, ти змогла. Твоя ніжність – це теж сила. Не проси про менше, ніж заслуговуєш. Іноді Всесвіт забирає щось, щоб звільнити шлях. Дозволь собі радіти навіть без причини. Коли ти довіряєш, життя починає текти легше. Не намагайся бути зручною. Не намагайся бути зручною, будь справжньою. Усе, що потрібно, уже всередині тебе. Ти не мусиш нікуди поспішати, ти встигаєш. Пам'ятай, ти не повинна все тягти сама. Відпускаючи старе, ти запрошуєш нове. Не втікай від тиші, у ній живе твоя сила. Все, що колись боліло, сьогодні стало твоїм досвідом. Ти – доказ того, що зміни можливі. Вір, навіть коли здається, що нічого не змінюється. Кожна мить – це можливість вибрати по-новому.
Те, що здається затримкою, це турбота Всесвіту про тебе. Не бійся бути новачком, колись ти будеш майстром. Навіть коли сумно, ти не стоїш на місці. Ти вже виросла з тих сумнівів, що тримали тебе. Не знецінюй свій шлях, він унікальний. Навіть тиша сьогодні готує тебе до гучного завтра. Не чекай, поки стане легко, почни зараз. Все, що тобі потрібно, прийде тоді, коли ти будеш готова прийняти. Кожен твій «я не можу» колись стане «я зробила це». Не слухай свій страх, слухай свій поклик. Там, де є щирість, завжди є шлях. Все, що здається крахом, це перебудова під щось більше. Не зупиняйся, навіть якщо ніхто не бачить твого шляху. Я знаю, зараз важко, але попереду світло. Ти створена для більшого, ніж просто виживати. Не бійся бути помітною. Кожне ні Всесвіту – це так до чогось кращого. Навіть найменший крок змінює все. Відпусти потребу контролювати і побачиш, як усе стає на місця. Не зупиняйся через чужі сумніви. Ти вже не та, що колись сумнівалася в собі. Коли ти з любов'ю до себе, життя відкриває двері. Навіть якщо зараз темно, пам'ятай, ти сама світло. Не обертайся туди, де вже все сказано. Кожен день новий шанс почати інакше. Твої мрії не забули про тебе. Не проси менше, проси правильне. Твоя історія ще пишеться, не став крапку рано. Там, де є віра, завжди є шлях. Ти головна героїня. Коли ти перестаєш чекати і починаєш діяти, світ змінюється. Не знецінюй дива, які вже трапилися. Усе, що зникло, більше не твоє, і це благо.
Пам'ятай, що спокій – це теж досягнення. Ти не заблукала, ти шукаєш істину. Усе, що ти вкладаєш у світ, повертається. Не мовчи, коли душа хоче співати. Я з майбутнього знаю, ти знайдеш свій шлях. Все, що ти зараз вчишся відпускати, колись дякуватимеш, що відпустила. Не сумнівайся у своїй інтуїції, вона бачить далі. Ти не повинна бути готовою, просто будь відважною. Те, що сьогодні здається дрібницею, колись змінить твоє життя. Навіть коли здається, що все проти, Всесвіт працює на тебе. Не поспішай, життя не мчить, воно розкривається. Ти не мусиш доводити свою цінність, вона в тобі від народження. Все, що відбувається, формує тебе. Кожен день ти стаєш трохи ближче до себе. Не тримайся за старі двері, нові вже відкриті. Навіть якщо шлях складний, він твій. Не забувай, як багато ти вже пройшла. Все, що потрібно, вже йде до тебе, будь готова прийняти. Твоя душа знає, куди вести, довірся їй. Коли ти чесна з собою, усе стає простішим. Не розмінюй себе на дрібниці. Навіть у найтемніший момент є промінь надії. Ти не повинна бути ідеальною, щоб бути гідною. Усе, що здається кроком назад, це розгін. Дозволь собі мріяти сміливіше. Не шукай підтверджень, ти вже доказ. Коли ти вибираєш любов, ти завжди виграєш. Не відкладай свої почуття, проживай їх. Усе, що ти зараз проживаєш, колись стане твоєю силою. Пам'ятай, що зміни – це не втрата, а оновлення. Не бійся просити про допомогу, це не слабкість. Навіть найменше так собі змінює життя. Ти не повинна мати план, достатньо мати віру. Все, що сьогодні здається кінцем, лише поворот. Ти вже на шляху, не сумнівайся в цьому.
Дозволь собі бути щасливою без причини. Навіть у мовчанні Всесвіт тобі відповідає. Не відмовляйся від мрії через тимчасову втому. Коли ти перестаєш боротися, приходить гармонія. Все, що ти зараз створюєш, стане фундаментом твого майбутнього. Не чекай схвалення, дозволь собі блищати. Кожен твій вибір формує нову реальність. Навіть якщо ти не бачиш результатів, вони вже ростуть. Не бійся бути першою. Усе, що ти шукаєш назовні, народжується всередині. Пам'ятай, жити – це теж дія. Твоє майбутнє вдячне тобі за цей крок. Не тримай біль, він уже виконав свою роботу. Навіть коли ти мовчиш, Всесвіт тебе чує. Не сумнівайся, ти достатньо мудра, щоб знати свій шлях. Кожен новий день – це ще один шанс стати собою. Не плутай спокій із байдужістю. Це твій баланс. Все, що сьогодні здається дрібницею, завтра буде поворотом. Не вимірюй свій прогрес очима інших. Коли ти в гармонії з собою, усе складається. Не слухай тих, хто не ризикує, вони не знають, як це жити по-справжньому. Ти вже не та, що боялася спробувати. Навіть маленький крок – це знак сили. Не чекай ідеальних умов, вони створюються дією. Все, що тобі потрібно, вже на шляху до тебе. Не дозволяй минулому тримати тебе вчора. Твоя щирість – твоя суперсила. Не шукай короткого шляху, шукай свій шлях. Кожен раз, коли ти вибираєш любов, ти перемагаєш. Навіть якщо зараз боляче, це не назавжди. Не забувай, хто ти є, навіть коли світ забуває.
Усе, що ти втратила, колись віддячить свободою. Не соромся своїх бажань, вони твої орієнтири. Навіть невпевненість – частина шляху до сили. Коли ти перестаєш чекати дозволу, двері самі відкриваються. Не чекай натхнення, рухайся, і воно прийде. Ти не повинна бути готовою, щоб почати. Все, що ти робиш зараз, уже змінює твоє майбутнє. Навіть одна смілива думка може змінити все. Не відкладай життя на потім. Ти головна героїня своєї історії, не забувай це. Коли ти вибираєш себе, Всесвіт вибирає тебе. Не шукай легкого, шукай справжнього. Все, що ти сьогодні робиш, наближає тебе до чуда. Не сумнівайся, ти на правильному шляху. Навіть коли ти мовчиш, твоя енергія говорить. Не намагайся вписатися, ти створена, щоб виділятись. Усе, що було втрачено, звільнило місце для нового щастя. Коли ти віриш у себе, реальність підлаштовується. Я з майбутнього дякую тобі за те, що ти не здалася.